Що ти, котик?
Блядь, знову. Ага.
Котик.
Що до мене мужики пристають?
А чого котик? А ти, я бачу, любиш, да, приставати до?
Що ти, котик? Да. Що ти, котик?
Класно тобі.
Жінко, до мене знов мужики пристають.
Він пристає до твого.
То мене сьогодні коханець
Що делать?
Пристает к моему котику, слышишь?
домагався, тепер ти.
Як це вирішить, блін?
Я не знаю.
Пристає і не дає йому. Диви, він убігає, той за ним.
Все, пішли. Ні, все, пішли, ходи,
Что ты,
Я
ходи, ходи,
котик?
не знаю, як його смирить.
ходи, ходи. Ходи.
<laughs> Ой, о, нічого себе.
Що ти, котик?
Мы так это немножечко ой.
Що ти, котик?
Ми збоку тихенько.
Что ты, котик?
Не дивіться, ми стидай.
Бля.
А на секунду, а на кому появилась бомба?
На мені бомба останні секунди, я нікому її не передам, там секунда залишилася.
Навали.
Нас проходила тільки Терен. Я бачила Кубера, рептильку, губернатора і Терен.
Я не буду кивити бомбера.
Все. Більше я нікого не...
Не, ну, конечно, может быть, что ты котик твой, конечно, мог дать, типа, подумал, что дал кому-то из нас, а дал тебе, и вот
Фух. А, ні, стоп,
Не-не.
так вот.
я Флоренцію, по-моєму, бачила.
Опа.
Ой, прикинь, ага, что ты, котик?
Ну, от. Окей.
Що?
Окей, тогда кто-то из вас, котики.
Та ні.
Кто-то из вас, котики.
Хто такий котик? Хто такий котик?
Что ты, котик, блядь?
Да.
Ти все пропустив тільки.
Я не могу. Ой, ой, все у меня.
Бімба взірвалась. Блять, мені хочеться в туалет. Не завчасно, піздець. Треба вбити всіх, блять, вбити всіх треба.
Ой, що? Там тільки що Тітя казав, у нього завдання вбити всіх. А нас не пробігав Тітя? Ще я йому не вірив, він, мабуть, додо.
<laughs> Что ты, котик?
Він в їдальню був закинув.
Ну він тільки що, да, це казав мені, він пробігав повз мене.
Я тобі казав більш важливу інформацію, що мені треба підійти в туалет, дякую, що нажав на колокольчик.
Йому треба какать, да. А куди ти голосуєш, рептилька?
Що ти, котик?
Я не бімбер.
У тебя что ты, котик?
Буль-буль.
Що ти, котик? А що так?
Підстава! Підстава!
Да.
Стоп, Кубер, ти в себе голоснув?
Да.
Я вроді не нажимав тобі.
<laughs>
Що тут взагалі відбувається?
Котик плаває.
Я бомбер.
Геній, він геній цього світу.
Да йобаний рот!